Всім привіт! Сьогодні розкажу швиденько дві схеми, як можна заробляти, перебуваючи в Польщі або в будь-якій іншій країні Євросоюзу. Якщо в Польщі ви можете прийти на польську пошту, сказати, що ви хочете поповнити свій банківський рахунок, там є така послуга. Ви називаєте дані вашого рахунку в Польщі і оплачуєте Apple Pay або Google Pay українською своєю карткою, і тоді буде знімати по курсу НБУ. Далі ви з польської карти або напряму купуєте на Binance USDT, або ж нажимаєте на Wise поповнити чи на Revolut в злотих, вказуєте реквізити польської карти, поповнюєте. Ось можна Apple Pay, дебетову карта поповнити. Далі заходите на Binance, або купуєте за злоті із Wise, або можете на самому Wise зробити конвертацію. Із злотих конвертувати в долар, наприклад. У мене вже так конвертовано. І потім вже купити за долар. Якщо купляти за долар і за євро, заморозки немає. На 24 години за євро і за гривню є. Купуєте за долар чи злотий тезер, потім за гривню його продаєте на українські картки і по колу. Так само можна в Польщі знімати або в будь-якій іншій країні Євросоюзу в банкоматі з українських карток кошти, поповняти картки, якщо маєте пластикові Wise, Revolut чи інші картки європейських банків, але не у всіх країнах це вийде безлімітно зробити. В деяких країнах можна без проблем поповняти, в деяких це відслідковують по податкових номерах. І це буде проблемно. Наприклад, в Італії так не можна зробити, в Словенію люди їздять, роблять без питань. Далі також хочу попросити підписатися на мій канал в Telegram. Ось тут я закидаю схеми різноманітні, на яких можна заробити, також різноманітні роздачі з різних проєктів. Перед цим був проєкт Haru. Я закидав відео на канал, на ньому хтось заробив $50, хтось заробив 200, хтось більше тисячі. Посилання буде в коментарях, буде в описі. Підписуйтесь, буде багато цікавої інформації. Дякую за перегляд.